Задовго до величі Єгипту, перед розквітом Вавилону і до появи Риму між двома ріками – Тигром і Єфратом, народилася перша велика цивілізація людства. Шумери були першими, хто створив міста, винайшов писемність, розробив закони і навіть варив пиво. Їхній слід у світовій історії настільки глибокий, що ми й досі живемо за їхніми винаходами, навіть не підозрюючи цього. Шлях шумерів розпочався ще в четвертому тисячолітті до нашої ери, коли перші люди почали селитися в Месопотамії, шукаючи родючі ґрунти для землеробства. Але шумери не просто оселилися, вони створили основу всього, що ми сьогодні називаємо цивілізацією. Їхня історія захоплює та дивує, і якщо вам подобаються такі неймовірні факти з минулого, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Попереду ще багато захопливих історій, які вас точно здивують. Ще до того, як Єгипет збудував свої піраміди, шумери створили перші великі міста. Від Урука, який у своєму розквіті мав понад 50 тисяч жителів, до славного Ура. Їхні поселення стали першими справжніми мегаполісами стародавнього світу. На вузьких вулицях гамірно тут торгують зерном, шерстю, керамікою та навіть коштовним камінням, привезеним здалеку. Міста шумерів були не просто поселеннями, вони мали складну систему управління, ремісничі квартали та могутні храми. Урук, наприклад, вважається найдавнішим містом у світі. Саме тут, за легендою, правив знаменитий Гільгамеш, герой одного з найдавніших епосів людства. Якщо шумери і створили перші міста, то що зробило їх справжньою цивілізацією? Відповідь проста: вони винайшли писемність. Ще в кінці четвертого тисячоліття до нашої ери шумерські писці почали робити позначки на глиняних табличках. Спочатку це були прості піктограми, малюнки, що зображували предмети, але з часом вони еволюціонували у складну систему клинопису, якою можна було записувати не тільки числа чи назви товарів, а й цілі розповіді. Завдяки клинопису ми знаємо історії шумерських богів, записи про торгівлю та навіть закони, за якими жили ці стародавні люди. Що може бути простішим за колесо? Але уяви світ без нього. Шумери, ймовірно, першими винайшли колесо. Спочатку для гончарного круга, а потім і для транспорту. Це була справжня революція. Завдяки цьому винаходу вози стали важливою частиною торгівлі, а шумерські майстри швидко зрозуміли, що так можна перевозити набагато більше товарів.
Сьогодні, дивлячись на годинник, ти бачиш шумерський спадок. Вони першими розробили систему числення, засновану на числі 60. Від них ми успадкували поділ години на 60 хвилин, хвилини на 60 секунд, а коло на 360 градусів. Навіть зорі шумери вивчали, складаючи перші астрономічні таблиці, що стали основою для майбутніх наукових відкриттів. До того, як Хаммурапі запровадив свої знамениті закони, шумерський цар Ур-Намму, який правив понад 2000 років до нашої ери, написав один із перших кодексів законів у світі. Тут були чітко записані покарання за злочини, правила спадкування та права людей. Шумери вірили, що закон повинен підтримувати порядок у суспільстві, і це стало основою для всіх майбутніх державних систем. Епос про Гільгамеша – це не просто історія, це перший великий літературний твір людства, написаний ще у третьому тисячолітті до нашої ери. У ньому розповідається про царя-героя, який шукає безсмертя, бореться з чудовиськами, стає другом дикої людини Енкіду і втрачає його. Це історія про дружбу, втрату, страх смерті та пошуки сенсу життя, теми, які хвилюють людей і сьогодні. Шумери вірили, що їхні боги живуть на небесах, і будували для них величні зікурати, гігантські східчасті храми. Зікурат в Уре, присвячений богу місяця Нану, це одна з найдавніших релігійних споруд у світі. Його висота сягала понад 30 метрів, а на вершину вели масивні сходи, якими підіймалися жерці, щоб приносити жертви богам. Месопотамія була родючою, але без зрошення тут було б важко вирощувати врожаї. Шумери розробили складну систему каналів і дамб, яка дозволяла контролювати воду. Завдяки цьому вони могли вирощувати ячмінь, пшеницю та навіть фініки. Без цієї технології їхня цивілізація не змогла б проіснувати так довго. Так, шумери не тільки будували міста і писали епоси, вони ще й варили пиво. В одному з текстів знайдено навіть гімн до Нінкасі, богині пива. Пиво було настільки важливим, що його роздавали як плату робітникам. Пили його через соломинки, бо в напої залишався осад. Щоб керувати містами, вести торгівлю та складати договори, шумерам потрібні були освічені люди. Тому вони створили школи – едуби, де навчали письму, математиці, управлінню. Це були перші у світі навчальні заклади. Шумерська цивілізація зникла, але її здобутки залишилися. Ми пишемо, читаємо, розраховуємо час і навіть п'ємо пиво. Все це почалося з них. Вони запалили перше світло цивілізації, і воно горить досі. Як гадаєте, який винахід шумерів